Отже, продовжується моя історія про відключення газу. Ох, і вона затягнулася. Отже, як, як не платити за транспортування? Ми вже два роки не користуємося газом, а за транспортування нам нараховують. І якщо навіть газова служба приїде і ось тут от поставить заглушку, або ось тут, от, або навіть заварить, то ви уявляєте собі, я все одно буду платити за транспортування. Тому що до мене йде ось ця газова труба, оцей газовий стояк, який е, наразі фактично належить газовій службі, але це все купувалося і це все проводилося по селі за рахунок людей. За рахунок людей це все було зроблено. А потім е, газова служба прийняла е, до себе на баланс, бо по, е, по інших схемах вони не працюють. Це все передалося газовій службі, і наразі вони беруть плату за транспортування по нашим власним трубам. Ви уявляєте собі нонсенс який? Я б згоден би був з даної ситуації, якби вони власним коштом оце проклали і тримали, отримували за це платню. Але ну, ну, Боже, скільки я побігав, скільки я всяких документів позбирав, ви навіть не уявляєте. Виявляється, відрізатись від газу складніше, мабуть, чим підключити його. Ну, немає слів. Отже, що ми робимо? Що ми робимо? А ось що ми робимо. Палимо вогнище. Майже на дорозі. Ось так. Будемо копати. П'ять днів були морозчики такі під двадцяточку, двадцяточку, двадцять три, двадцять. Ой. Я розумів, що буде <laughs> мерзла земля. Ну, не думав, що настільки. Ну, на лопату я копанув, а далі я вже одне вогнище тут невеличке прогоріло. Трошки копанув. Чому копаю сам? А, тому що, ви уявляєте, А, газові, газова компанія а, взагалі не надавала мені дозвіл, ну як, як сказати, не хотіла, щоб я сам копав. Вона хотіла, вони, як мені казали, вони казали, що потрібен екскаватор, екскаватор буде копати, а ти сам не маєш права, бо ти там пошкодиш трубу. Екскаватор не, не пошкодить трубу, а я пошкоджу. Ну, є, <laughs> звісно, така ймовірність, але е, я пішов, зробив офіційний дозвіл на земляні роботи, куча вс- всяких інстанцій обходив. Е, Зранку приїхали всі служби, які тут мережі були. Побачили, так, дійсно, я ось тут буду копати. І навіть газова служба приїхала. Да, дійсно, ти, ти, ну, саме в цьому місці треба копати, щоб від'єднатися. Я навіть за власний кошт придбав ось таку заглушку для газової труби, яка коштує триста гривень. Ну, мені обійшлась триста гривень. Бо ви уявляєте, а, у такої великої е, структури немає таких заглушок. І їм потрібно замовити. Замовлення буде тривати від півтора до двох місяців. Ну, ви уявляєте собі? Ну, ну що це таке? Я просто взяв на промі замовив. Ну, так, вона дещо дорожче мені обійшлася. Ну, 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 ну я... Ну, немає просто слів. Ви уявляєте, там мені таку суму за відключення нарахували. Я навіть не знаю, як її озвучити. Але все одно, на даному етапі я заплатив дві тисячі гривень за відключення. І це я сам буду копати. Да, такі справи. Отже, другий день наших розкопок, якщо так можна сказати. Що ми робимо? Палимо вогнище на іншому місці. Так, ви уявляєте собі, земля промерзла на п'ятдесят сантиметрів. Труба знаходиться газова на глибині. Навіть не знаю, буде видно чи ні. Отам ось знаходиться труба. Ось вона. До труби, до магістралі ми дарилися. Але уявляєте собі, прокопав туди пів метра і в іншу сторону пів метра.
З'єднання я не знайшов. І навіть не уявляв, що робити. І що, поліз в інтернет. Завдяки Ютубу знайшов такий спосіб, як знайти сховані мережі. Ось такий електрод. Зачищаємо його, згинаємо. Ну, я не знаю, зараз вдасться показати чи ні. І так його тримаємо свободно і проходимо, проходимо. І там, де, ось бачите, по чуть-чуть зворачується. Там, де труба, оп. А там, де труба, є магнітне поле. І, і ніякої містики, а просто фізика. Ну да, якби я вчора до цього додумався та поліз би пошерстив, то не прийшлось би копати іншу яму. І ось таким способом, ось, наприклад, йду там до магістраль, да? Просто тримаємо електродика, проходимо, проходимо, і там, де магістраль, з'являється магнітне поле і <laughs> уявляєте собі. Ой, вік живи, вік вчися, і дурним помреш. Так що ось я відмітив собі, і з'єднання має бути тут. Вже, е, там, де магістраль, е, я майже попав, ну, десь пів метра, ну, до пів метра. Хоча ось це вже починається, а, там труба, коли прокладували, це вже копалося. Ось тут не копалося. Я почав копати, бачу, що тут земля не тронута, тут у переміжку, і почав тут рити, трубу знайшов, труба пластикова. Обережно треба з цим, щоб не нарахували там та якоїсь біди не наробити. І ось собі вичертив. І зараз проводжу розкопки номер два, так би мовити. Все, нарешті збулося мрія.
Сбылось. Сейчас я еще буду фотографировать.
І ви уявляєте? Ось вже друга яма. Он була перша. Ось другий день моїх розкопок. Ось тут, де я показав електрод, що тут знаходиться труба. А тут немає нічого. Немає жодного з'єднання.
І як потім мені вже газовщики сказали, що тут ще знаходиться якийсь кабель зв'язку. А електроди ще показував у мене ось тут, ось тут, де я нарешті відімкнувся від газу. Вчора вже закопав, це третій день. Перший день, другий день і третій день. І тут нарешті відімкнувся. Так, я там намагався знімати, але вже було пізно, і телефон розрядився. Чому так виявилося? Чому я тут не копав? А тому, що у мене тут прокладена вода. Я сам власноруч заводив воду. Ось у мене. Ай, не, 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 не видно. Ось тут у мене колодець знаходиться. І тут у мене заходить вода. І тут у мене проходить вода. Ось тут. І чому я тут не копав? Бо, ну, я коли прокладав водопровід, то я е, до сюди дорився, а потім буром вже сверлив до дороги. Ось. Але, але вода була, я прокладав на глибині два метри, а газопровід, газопровід знаходиться на метр. Ось такі справи. Ви бачите? А у них по плану має бути отут. Ось так вони намалювали. Так що такі справи, друзі. Отже, для тих, хто ще лишився на каналі, коротенький підсумок, як саме, що саме я робив і послідовність. Отже, оформив я ось такого офіційного дозволу, не буду його збільшувати, там моя інформація, воно нікому не потрібна. Отже, там пере, у цьому офіційному дозволі перелік всіх служб. Це телефон, водопровід, також газова служба, світло, ну і таке інше. Даний дозвіл на виконання земельних робіт я оформив за два дні. Потім написав заяву в газовій службі. Це виявилось набагато складніше, бо, розумієте, приїжджаємо, то повітряна тривога, вони закриті, то приїжджаємо, у них світла немає. Ось така ось компанія бідна. Там, де керівництво сидить, там генератори, а там, де людей приймають, там навіщо людям? Ну, і так, я не знаю, з якого разу мені вдалося написати заяву, просто написати заяву про відключення.
Отже, після напису заяви е, проплачу, вони мені е, виставили рахунок, проплачую відключення дві тисячі гривень. І, і все, і починаю копати. Ну да, три дні копав, ну що ж таке. Але тепер <laughs> все. Ми нарешті відключилися від газової служби. І тепер не будемо платити кошти за транспортування газу, якого не використовуємо. Вже, та вже третій рік пішов. Ось такі справи. Всім доброго.